Вибухи, дрони, атаки без сирен. Ніч проти 19 квітня запам'ятається багатьом українцям тривожними звуками, вогнем і руйнуванням. Київщина здригнулася від вибуху без жодної повітряної тривоги. По Одесі били дрони, Харків знову горів, а Суми та Запоріжжя рахують збитки. Що насправді відбувалося в різних куточках України? З вами я, Ангеліна Швець, ви дивитесь «Фабрику новин». Підтримуйте цей випуск підпискою, а я поки розкажу деталі. Уночі жителі столиці прокинулися від масштабного вибуху, однак повітряна тривога не була оголошена. У селі Чубинське, що під Києвом, близько третьої ночі пролунали вибухи та звучала стрілянина. Про це повідомили мешканці у соцмережах. Люди розповідають, що трусилися вікна і що прокинулися вони через гучні звуки. На місці працюють усі екстрені служби. Наразі жодна офіційна структура не підтвердила, що це була атака з боку РФ, однак очевидці стверджують, що стрілянина була доволі тривалою і схожою на роботу автоматичної зброї. А так уночі звучала Одеса. Вночі росіяни вдарили дронами по Приморському регіону. Руйнувань зазнали фермерські господарства. На щастя, обійшлося без жертв і постраждалих, зазначили в ДСНС. Харків також перебував із учорашнього вечора під ворожим вогнем. Російські безпілотники знову атакували обласний центр. Пряме влучання зафіксовано по СТО і складських приміщеннях у районі вулиці Заводської. Мер Харкова Ігор Терехов підтвердив, є влучання шахеда. Вогонь охопив велику площу, рятувальники довго боролися із пожежею. Це вже не перший удар по місту за останні дні. Напередодні РФ вчинила ракетний удар по Харкову. Пошкоджені десятки звичайних будинків, підприємства, машини. Постраждало 114 людей, серед них 9 дітей. Наймолодшій Валерії усього 2 роки. Усі поранені отримали необхідну допомогу. На жаль, загинув 79-річний чоловік, який під час обстрілу перебував у своїй квартирі, повідомили в обласній прокуратурі. Президент України після такої чергової навали зазначив наступне. Треба бути відвертою сволотою та зневажати життя, щоб завдавати таких ракетних ударів по звичайному місту у Страсну п'ятницю напередодні Великодня. І коли ми звертаємося до партнерів, передусім до Сполучених Штатів, по системи «Петріот» і ракети до них, які можуть захистити від цього російського зла, від крилатих ракет, від балістики, ми звертаємося по захист, на який заслуговує кожен народ, заявив Володимир Зеленський. Росіяни також масово закидали Куп'янськ авіабомбами. За добу кремлівські війська скинули на місто 10 бомб, у тому числі ОДАБ-1500. Внаслідок ударів 5 людей отримали поранення. У ніч на 19 квітня в Сумській області зафіксовано 143 вибухи. За інформацією військових, над регіоном було зафіксовано 6 ворожих дронів типу «Шахед». Частину з них вдалося збити, але кілька влучили в об'єкт інфраструктури.
Рятувальники ліквідовували пожежі, спричинені ворожими ударами по населених пунктах Путивльської, Буринської та Сумської громад. Унаслідок обстрілів горіли нежитлові приміщення, транспортні засоби. Крім того, напередодні співробітники ДСНС працювали в Краснопільській громаді, де російські війська атакували житловий сектор. Пожежі ліквідовано, інформація про постраждалих не надходила. У Запоріжжі через ворожу атаку на території автотранспортного підприємства теж зайнялася пожежа. За попередніми даними, постраждалих немає. Ще один удар російського безпілотника прийшовся по території села Магдалинівка Запорізького району. Тут вибуховою хвилею та уламками пошкоджено житлові будинки, гараж та автівку. Загалом упродовж доби окупанти завдали 328 ударів по 12 населених пунктах Запорізької області. До ОВА надійшло 19 повідомлень про пошкодження будинків, квартир, автівок та об'єктів інфраструктури. Поранення отримав 74-річний чоловік. Загалом у ніч на 19 квітня 2025 року російські війська здійснили масований повітряний напад на Україну, випустивши 8 ракет. Зокрема, 3 «Іскандери», 2 протикорабельні «Онікс» та 3 протилокаційних Х-31П. Ще 87 ударних БПЛА типу «Шахед» і дронів-імітаторів. Атака велася з території РФ, Курськ, Приморсько-Ахтарськ та Міллерово та Криму, селище Гвардійське. Сили оборони України, залучивши авіацію, підрозділи ППО, РЕП та мобільні вогневі групи, змогли знищити 33 ударні дрони, ще 36 безпілотників-імітаторів були локаційно втрачені без шкоди. Постраждали Одеська, Харківська, Сумська, Донецька та Запорізька області. Друзі, сподіваюся, із вами та вашими близькими усе гаразд. Напишіть у коментарях, як ви. І щоб не пропускати важливих новин, підпишіться на «Фабрику новин», натисніть на дзвіночок і обов'язково бережіть себе. У Краснодарі з військової частини спробували втекти близько сотні російських військових. На ноги підняли практично усіх місцевих правоохоронців. Усю ніч в місті гуділи автомобільні сигнали сповіщення. Як повідомляють деякі розпабліки, строковики знесли паркан і так вибігли за межі частини. Утекти вдалося лише сімом. Чотирьох із них швидко затримали, ще троє у розшуку. Деяких із цих солдатів, як заявляється, раніше вже звинувачували у самовільному залишенні частини. У регіоні одразу ввели посилений режим контролю. Перекрили траси, підняли у повітря вертольоти, на вулицях патрулі. У районі військової частини повністю перекрили другу трудову вулицю. Поліцейські оглядають усі транспортні засоби. Місцеві розповідають, що це не перша спроба втечі. Пишуть таке. Втекти хотіли не просто через страх. Солдати не хочуть помирати за чужі амбіції.
І тепер фронтовики обіцяють, що бунт із тилу скоро прийде і на передову. Партизанський паблік «Кримський вітер» зауважує, що майбутніх окупантів і так званих «освободітелей», цитую, утримували в умовах, наближених до тюремних. Жодної підготовки, лише наказ на фронт. Люди не витримують. Військові зетканали теж б'ють на сполох. Один із них пише, дослівно: «Нас чекають солдатські бунти. Мовляв, поки армія РФ не може забезпечити солдатів навіть дронами, в тилу хтось відпочиває на курортах». Оприлюднили і відеозвернення загарбників із 163-го полку, які, як самі зізнаються, нині окуповують торецький напрямок. І тепер просять дронів. Послухайте.
Противник умен и хитер. Пожалуйста, я обращаюсь ко всем, к депутатам, к неравнодушным гражданам, к людям, к знаменитостям, все, кто помогают, все, кто оказывают бойцам помощь, помогите.
Нас остается единицы, даже дойти не могут люди до позиции. Мы живем на этих позициях месяцами. Очнитесь, люди, война идет. Надо помощи. Вы зарабатываете миллиарды. Депутаты требуют повышения зарплат. Почему это происходит? Какой на Голубева расход там 2 миллиона в месяц. Я на 2 миллиона могу накупить десяток мавиков. Десяток. А ему обеспечение. Начальники всяких фирм больших. Они в день зарабатывают по 6, по 7 миллионов, машины по 30 миллионов покупают. А мы не можем помочь людям, чтобы это все и закончилось. А если это придет дальше к нам, в Россию, вам есть порядок Курска. Уже приходили, долбят каждый день, летят коптеры по городу, вы все это видите. А это все почему? Потому что вы не можете нам помочь. Мы не можем продвигаться без вашей помощи. Если страна не объединится, и вы не будете помогать, это придет к вам, вам ваши деньги не нужны в могиле будут. Ваши дети будут страдать. Вы хотите еще одну волну мобилизации? Она будет, если вот так будет продолжаться. Мы тоже не вечны, силы у нас нет. Мы тоже устали, и поверьте, больше, чем вы. Деньги, да это бумажка. Вы можете помочь, спасти жизнь человеку, бойцу, товарищу моему. Это мой брат, я с ним с одной тарелки тут ем. А вам жалко, вы идете в ресторан и тратите по 10 тысяч на обед. Почему так происходит, непонятно. Все хорошо живут в России, всем хорошо, ходят, гуляют, ездят на отпуск. А нам тут тяжело, нам никто не помогает. Мы сами выбираемся. Ремонтируем, собираем, ходим по минным полям, прыгаем по колокольчикам, чтобы достать запчасти на эту птицу.
Мы умираем здесь за ваше мирное небо над головой.
А у вас мирного неба уже нету. Вас долбят уже.
І це не перший вибух невдоволення. У Підмосков'ї нещодавно стався вибух у казармі Таманської дивізії. Постраждали щонайменше 6 строковиків. Усі вони отримали осколкові поранення та госпіталізовані. Стан солдатів оцінюється як середньої тяжкості. Надзвичайна подія відбулася на початку квітня на території 147-го артилерійського полку під Одинцовом, що входить до 2-ї гвардійської Таманської мотострілецької дивізії. За попередніми даними, вибух пролунав в одній із казарм. Причиною інциденту став невстановлений предмет. А ще понад 200 російських солдатів термінової служби могли загинути під час війни проти України. Про це повідомляє Роспроєкт «Хочу найти», який надає інформацію про полонених, зниклих безвісти та загиблих військовослужбовців армії РФ на території України. У реєстрі зазначено 218 імен, з яких на тепер 22 випадки загибелі російських медіа змогли підтвердити. Серед підтверджених дані опубліковані регіональними гілками російських ветеранських організацій. На тлі цих подій російські ЗМІ повідомляють, у Білгородській області розбита колона строковиків РФ. Оприлюднили також відео. Зазначають, це знищено 5 камазів, в яких було близько 60 російських солдатів якраз таки строкової служби. Що ж, на тлі втрат та паніки влада РФ вдається до жорстких заходів. У столиці РФ почалися облави. Московська поліція почала відловлювати потенційних строковиків, зокрема на підставі так званих повісток, що не згорають у метро. Лише за 14 квітня до волонтерів-захисників було 3 звернення щодо незаконного затримання у метро. А російська Держдума офіційно виголосила: призовникам обмежено виїзд за кордон. І це лише початок. Як заявив перший заступник голови комітету Держдуми з оборони Андрій Красов, технічний компонент системи вже повністю налагоджено і застосовується у цьогорічному весняному призові. Згідно з законом, обмеження починають діяти через 20 днів після дати, вказаної у повістці. Раніше ці норми не застосовувалися, а вже цьогорічна кампанія найбільша за останні роки. Так, планується призвати 160 тисяч строковиків. Також ухвалено закон, що дозволяє використовувати одну й ту саму повістку протягом року. Якщо людина не з'явилася весною, її можуть призвати восени. Друзі, чи означає бунт у Краснодарі початком розвалу російської армії зсередини? І чи почує Кремль нарешті своїх солдатів? Пишіть, що думаєте в коментарях. І не забудьте підписатися на «Фабрику новин». Ми тут, аби ви знали правду першими.